Твічанський, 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 Твічанський. Тільки-токчанський. Тільки-тільки-токи.
Одеса, Одеса, я Д Р Г щас їду.
Та яке ДРГ, ти що?
Ну ладно.
Салам алейкум.
Малейкум ассалам.
Що ти там, сос? Містер Гріфі. Що, тебе забрали?
Ні, ні, я в дерево в'їбався.
А, понятно. Короче, я сейчас зброю собі візьму іншу бігом. І поїдемо.
Давай. Да, поїхав.
Та хочеться поміняти в цій житті. М? М-м-м. Пацани, а в яких є сімсот шістдесят два АК? АК сто чотири, да? АК сто три. Як так? Ну як так, бро? <laughs>
Як так?
Ну якось так.
Хе-хе.
Та мене яєчна залупа сняла нахуй.
Ну, сейчас глянемо, що там за модифікації. І возможності тут є.
Шотнула її, блядь, штучний інтелект цей йобаний.
Що на себе повдівав, а ну роздівайся.
Ти до кого?
До тебе.
А, а, блядь. Почекайте, а хто тут? О, як так, привіт. А ну, друже, какой сервак? Warzone, Warzone два. Пацаны, Warzone два. Еба.
Возьму машину.
Что это случилось? Шо я... А, стоп, все нормально. Все отлично. Вот так. Це з відкидним, да? Типа. Не, отак буде. Хорошо. Кришка тут вроді має друга бути, щоб воно. Щоб я міг поставити собі цей глушак, е, оптику нормально. Пацани, да, граю в Warzone. Ну, то зараз з пацанами будемо бігати. Ну а що делати? Типа, як серваки всі лягли. Нічого не зробиш. Ой, блядь, що за бред. Та я, в принципі, його і перед цим грав. Бігав. Але щось пацани ніхто, навірно, ну, не показує в них, я не знаю, коротше. Хто може зайти, той може, бачите.
Кожен раз я забуваю, який у мене прицел був. О, от він. Окей, погнали так.
Ну що, бери гелікоптер і полетіли.
Ша, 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 почекай. Зараз я бігом соберусь. Обычный.
Що за
О, від вулкана підходить.
Да?
Та, конечно, можна.
шістдесят дев'ять відтінків сатані каже Христос воскрес.
Єба. Хуйню зробив. Воістина ковбаса. Сатана, воістина ковбаса. Що ти там, друже? Чим займаєшся?
Анатолію каже здоров.
Здорово, пацани, здорово. Що ви робите, ребят? Тільки чесно признавайтесь. Жмакали сьогодні коко? Вона знизу, типа, чи що? А ручки тут нема, случайно?
шістдесят дев'ять відтінків сатані каже коку з липкою п'ю.
Щось ти ставиш, а воно ніхера не ставиться. ГПшка, ГПшка має ставитися.
Alex.
О, є ручка.
Анатолію каже ганяю.
Ганяєш? О, хорошо, це, це прекрасно, пацани. Коли ганяєш, то це добре.
Узнаем, узнаем.
Щас з ГПшки і так ручка є, в принципі. Я не пойму, що це таке, не будемо його ставити. Поставимо просто ГПшку, в неї і так ручка є. Оптика ця нахер нам не треба.
Анатолію каже ти на якому?
На варзоні, пацани, зараз. Ну а що делати? Варзончик чисто. Варзончик, бо ну так треба. Щас. Щось не сохраняється. Хто понимає, що фракція не збережена.
Анатолію каже друга.
Да-да-да, да, пацани, да. Це оптика. Оптика не підходить сюди. Дякую за лайки, ребята. Дякую вам величезніше. Другий варзончик, да, хлопці, зараз буде так, потому що.
Анатолію каже ща моди качаю, найду тебе.
Та за шоу не надо, пожалуйста. Я тебе прошу, не, не шукай мене. <laughs> Не шукай мене.
Анатолію каже буду стрім снайпером.
То я тебе тоді бан влуплю, пойми. Я луплю тобі бан. Так, короче, блін, ладно, я соберу собі М-ку обичну, блядь. Боже, ці сохранення поробили дрочі, вибачте.
Нормальна тема.
Поробили за стрім снайперство сразу бан. Пермач на десять років.
Блять, я думав, третім буду.
Пацани, бан пермач на десять років за стрім снайперство кидаю.
Во, давай третій.
Пойміть, пойміть мене правильно. Що лупашу сразу бан.
Анатолію каже я найду тебе.
Найдеш мене? <laughs> Не надо мене шукати, пожалуйста, я тебе прошу. Я тебе боюсь! Пацани, скажіть йому щось. Блін, то що це поробили, ну?
Ні, ну в принципі, непогано Механика.
Ні, ні ручку не поставиш.
А Анатолію каже через Кентіка.
А попробуй с, э, нормально.
Нет, не надо. Диви, ручка де? Нормально?
Все нормально.
Пацани, так воно робиться?
Олександрік сім тисяч сімсот сімдесят сім він каже: о, пугающий наш вернувся.
Як стрілять буде? <laughs> Да, да.
Почти.
Пугающий, пугающий. Боже, та ну нахер воно мені вообще не треба.
Механика, конечно, тут классно.
Да, согласен. Ужасно стало. Все стало очень ужасно. Що, М двадцять сім тільки нормальний ще, да, получается? А, ні, вот воно, що ж я туплю. Я не ту зброю беру просто. І, і матюкаюся хожу, понял? На людей.
Пробуй, пробуй, братан, пробуй.
Матюкаюся на людей.
Стоять, там война вообще-то в стране.
Война войной, а обед по расписанию, блядь.
Ну. <laughs> Подиви на нього. Що вони там витворяють, ці розбійники? Мені аж інтересно. Бля. Привіт, Сімпл, привіт. За що ви мене лякаєте вічно, блін? Я вже дьорганий тут, а пойміть.
На какой броне?
Пойміть мене правильно, я ж дьорганий.
И как ты его зацепил?
Кого?
Мені ж страшно.
Украинский.
Не лякайте мене, пожалуйста. Не тра... Йоп, вашу мать, з тими вікнами, блін.
Он не будет видно.
Розбійники. Ну ви і розбійники, конечно. Що таке, блядь?
Липучкой сверху, понял, над карманом.
Дякую, дякую.
Медведі каже, взяв поламав гру.
Це ти, медведик, зробив то.
Не дивись наверх.
Своїм, своїм вилітом. Ладно, все, короче. Біжимо з тим, що було. І не їбем собі муму. Погнали, пацани. А ні, а ну, а ну, щас.
Да стоп.
Да-да.
Меня как отпиздошили боты только что. Это.
Не, ніхера не буде. Думав, тут можна буде щось поміняти. Ладно, поїхали. Ні, не відкрив. Так тобі треба шмотки чи ні? Як так? Ти будеш з цими бігати?
Зібрав, я вже взяв собі.
А, все, понял. Як так, може ти сядеш, бо я щас рознесу нас. Пацани, навірно, як так, лучше ти за руль. <laughs> Дякую, дякую за треночки. Медведик, це ти гру поламав взяв? А хто це сів за руль? А, це Андрюха. Андрюха, це ти сів за руль?
Бери втору машину.
Да, куда їдем?
Ну куди? Давай на західний блокпост, там пацани його відбити не можуть. А ми радійку взяли, чи ми такі, типа, прикольні, по- поїхали?
Ми ті прелюдії, нахуй.
Поня... Понятно.
Якщо зачитав.
Дякую за підписку, дякую. Так. Мені, наверное, буде. Если.
Сатана, п'ятдесят гривень. Христос воскрес.
Воістина ковбаса.
Ви в одній групі чи ні?
Е, да, вроде. А треба глянути. Бля, о боже, який то ужасно.
Бачите.
Якщо там буде дупа, я її виключу. О, боже мой. <laughs> Ужас! <clears throat> Який жах в мене на стрімі робиться.
А ти стрімиш?
Да, да. Такий ужас. Привіт, привіт, привіт. По... Ну, я не знаю, як.
Що там таке робиться?
Та то я... то, то сатана, подиви, що наробив. Послухай. Е, Warzone. Пацани, Warzone. Перший Warzone.
шістдесят дев'ять відтінків сатани каже, господи Alex, не стидно тобі.
Господи, Alex, не стидайся. <laughs> Не, вообще. Не стидайся. Привіт, привіт, пацани. Люблю тебе. Що, вони не можуть зайти? Ні, вроді вже забирають. Це капець, це ужас. Блін, мене просто так довго живіт болів, пацани, вибачайте.
А ви теж в арму довго не могли зайти?
Що, що ти кажеш?
Сервера не робили теж, да?
Бля, я не чую через цей пердеж, вибачайте. А які тобі саме треба? У мене стрімерські настройки, я ж не знаю, які в тебе П К. У мене стрімерські, користувацькі, поняв? Оп. Добрий день.
А тут уже приймають чи що?
Тут присаджуємося.
Так, треба тако робити. То мені треба тако зробити, тому що, ну. Ну, пойміть мене правильно. Я хотів, щоб були відео, але вони не будуть, все. З пердежами нельзя відео ставити. Отако, все.
Їхав грузовик якийсь.
Це вже прогрузилось, воно таке, да? Е, п'ятдесят сімдесят. Та я поняв, мопсик. Поняв, поняв. Не спам, п'ятдесят сімдесят.
Я можу пару кабачков дать.
Єба. Мені аж страшно, блядь, від того звука. Ну так, для стріма, поняв? Типа, щоб я міг і поіграти, і F P S у вас був хороший, і картинка у вас була нормальна, поняв? Типа? Користувацьке налаштування.
шістдесят дев'ять відтінків сатані каже, жорстко ти, Alex, газуєш.
А що ти думав? Привіт, привіт, Т Т, привіт. Ауді Т Т. Що ти там, братан? Е, Та ні, не до кінця ще. <laughs> Ще не до кінця. Потягне, а що саме, мопсик? Е, тридцять шістдесят е, на П К чи на ноуті? Мопсик, ти що, Альоша чи що? Я ж тебе питаю, що саме ти хочеш тягнути? Ігру потягне, конечно. На П К нормально. Піде, можеш грати.
Не на максимум, не на ультрах, але можеш. Середнячок буде нормально.